Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Сьогодні трошки в нас потепліло. Як я казав, ночі був сильний мороз, десь до 3 градусів, бач, вода позамерзла кругом. Но трошки вийшла погода, думаю, я трошечки, друзі, попрацюю на пасіці. Так то безвітряно. Ну, щоб ви побачили, друзі, пасіка гримить. Дивіться, який обльот де сильніший. Це капець. Ви знаєте, друзі, такий гул від що робиться. Хочу подивитися, знаєте, що зробити. Я хочу подивився, що в мене в зінгерах ще, в тих німцях, недоставлений, думав ставити 145-й корпуса. Так, друзі, я буду не це, бо, знаєте, спішу. Отак. Отак, друзі, нахилимо, будемо працювати, що робиться. Тому хочу ставити. Тому, друзі, хочу ставити ще. Дивіться, дивіться, друзі, за що я казав. Дивіться, яке бджоли приросло, друзі. Валом. Повижирали, друзі, повижирали. Ви ж не представляєте навіть, як повиїдали. Дивіться, що робиться. Друзі, від цей розплодом. Всі рамки в розплоді, меду практично нема. Сім'ї поприростали моментально на очах. Поки це по декілька днів не було погоди, друзі. Дивіться, що робиться, друзі. Все в розплоді, всі рамки, друзі, практично всі рамки в розплоді. То я думав ставити 145-й, я й поставлю. Зараз поставлю 145-й корпус, звісно. Але думаю, піду подивлюсь, що тут робиться. Ну, вже буду, якщо буде погода, буду переглядати. Від розплоду, друзі. Всі рамки, не повірите, друзі. Всі рамки в розплоді. Може, чуть підніму вам вище чуть-чуть. О, дивіться, що робиться, скільки бджоли. Це цей димар погас, ну глянь, друзі, чи ви бачите? От вам зінгера, друзі. Так, буду ставити рамки на місце. Бджоли приросло, треба срочно ставити. Ай! Так, німці, не кусайтеся. Зараз буду розширяти на всю, бо щось я не поняв, що в мене десь не. Ну, вони ще були слабуваті, я їх на всю не розширив. А тепер вже мушу розширити їх по повній програмі. Що цей димар не хоче горіти?
То я зараз їм доставлю ще. Бджоли, дивіться, що робиться, скільки бджоли, друзі. Ти як ти мусиш не ставити? Вибачаюся, я вчора знімав і нейки, думаю, опять, думаю, я вам покажу, що тут робиться. А нахер де. Дивіться, розплід вийшов. І дивіться, що робиться, друзі. Повністю рамки всі рамки в меду. Повижирали. Друзі, то ж стільки ставив меду, ви навіть не представляєте. Скільки я їм ставив меду. Це було море меду. От вам небагато, друзі. За 4 дня холоду. Ще цей димар не хоче горіти, якої біди. За 4 дня холоду, друзі. Пасіка, бджоли, вулик увеличився втроє, напевно. Дивіться, друзі, що робиться. Повністю рамки. Вийшов розплід. І від бруска до бруска вже трутня є повно. Вже море трутня є. Ну, це зінгера, я трутня убирати. Ай. Чого вони ще покусують, друзі? Бо тут ще є стара бджола степова. Тут аж це степові сім'ї, тут вже дещо трошки осталося степової. Даже на крайні, друзі, дивіться, пилок. Даже на крайні, друзі, і то є розплід. Так. Приніс я їм отаку сушнінку. Ну, цей димар не хоче горіти. Приніс я їм таку сушнінку, друзі, поставлю. Так. І треба на край. Треба ще так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ще треба трошки поздвигати, щоб влізла ще 10-та рамка. Дивіться, що робиться. Тікайте, дівки. Так, чуть-чуть на край. Тікайте. Ну, дивіться, які, не можна відігнати. Тож тікай, бо ж приміщу. Дивіться, які бджоли, друзі, що гратися. Трошки хочу. Дивіться, що робиться. Ти що ти? Що ти, що ти, казав той?
Ну, вони, в принципі, спокійні. Це ж я кажу, що є трошки тієї осталося осінньої. Так, є в мене медова, я її зараз тут пошкрабаю. О, пошкрабав, друзі, медову. І будемо пірнати. Я вам кажу, всі рамки повністю з розплодом. Тож тікайте, дивіться, не можна по стільки бджоли, друзі. Не можна поставити. Дивіться, що робиться. Дайте я ж одвину вже трошки, бо ж поставив рамку вам. Отак. Так, друзі, побіжу, я принесу 145-й корпус, 2 секунди. Бігу, бігу. Отаке, друзі. Як його поставити тепер цей корпус, дивіться, що робиться. Стільки бджоли. Дивіться, як дають. Ну. Во. Дивіться, скільки бджоли. Дивіться. Що це робиться? Дивіться, друзі, не можна. Не можна зігнати бджолу вулик, стільки бджоли. Тож дайте треба 145-й поставити. А не можна. Я хоч постав 145-й корпус. Повно бджоли.
Та щітку брати, нічого не буде. Це туди. Ну, що робиться? Не знаю, як я маю його поставити. Поставив. Бджола не влазить в вулик, друзі. О, поставив, друзі. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Це капець. Це капець. Ставити рамки. Так, не кусатися, холодно. Але добре, що я. А, не стаю, де стаю. Так. Так. Все, хай бджола піднімається. Тут рамки, бачите, вони є з крупинками меду. О, хай піднімаються, от є прямо гарні крупинки меду. О, дивіться. Такі справи у нас, друзі. Так що так, убрати. Так, накрити. Опять вітер зривається, не дає накрити. Опа. О.
Дивіться, друзі, що робиться по бджолі. Море бджоли. Дивіться, друзі, зараз трошки зніму. Дивіться, друзі, що робиться. Зараз всю пасіку треба срочно. Дивіться, що робиться на пасіці. Друзі, треба срочно бігати, всю пасіку переглядати. Срочно ставити. Дивіться, що робиться. Бігати, срочно треба ставити 145 корпуса. Дивіться, що, друзі, робиться. Гляньте. Дивіться, що молодий розплід, як обльотується. Дивіться, друзі, що робиться. Гляньте, що по вуликах робиться, дивіться. Це капець. Це капець. Коли цій пасіці дати толчу. Дивіться, друзі, що робиться. Гляньте, друзі, це тільки, тільки почали, а що буде ще далі? Дивіться, що робиться. Це капець. Гляньте, друзі. Дивіться. Як пішла молода сім'я на обльот. Дивіться, що робиться. Це всім треба бігти, срочно піду закрию там, де рамки з медом. Закрити треба там, де рамки з медом. Трошки почав сьогодні красити вулики. Трошки почав. Там трошки застав цих. Почав трошки красити і бачу, що трошки треба кидати. І срочно бігти по пасіці, дивіться, що робиться, друзі. Після морозу. Та капець. Вдарило тепло. Дивіться, друзі, що робиться. Гляньте, що це тільки набирає саме, як саме тільки, це все, зараз треба бігти. Дивіться, що робиться у вуликах. Дивіться, що робиться, друзі. Це тільки саме потеплішало, вітер трошки просів. Це всю пасіку треба зараз срочно, немедленно бігти, срочно, немедленно треба перебігати. Дивіться, що робиться. Ну, там, де я ставив. Перебігати, срочно треба ставити 145 корпуса. Отакі, друзі, в нас справи. Дивіться, що робиться на пасіці. Клекотить. Ой-ой-ой. Як це його, друзі, вспіти все зробити, поставити хоч ці 145 понакидати. Сім'ї моментально набрали сили. Дивіться, що робиться. Дивіться, як по вуликах падають. Це капець. Це капець. Такі в нас справи, друзі. Так що чи 5 чи 6 днів сиділи, не вилітаючи. 5 чи 6 днів, друзі, сиділи, бджоли навіть не вилітали.
Срочно. Отакі, друзі, у нас справи. Після цих, знаєте, так як кормів, ви знаєте, я подивився, це одного зіга, то я ж стільки рамок з меду всунув їм. Я ж стільки рамок. Я ж їм стільки рамок з медом, друзі, впалив. Ви бачите, друзі, 9 рамок, 8 рамок розплоду. І все, 8 рамок розплоду, мед повиїдали повністю все. Ну так то трошки сонечко вийшло, друзі. Я не знаю, коли я його що маю дати раду. І що, це тільки починається, ще трошки треба, може, льотки чуть пооткривати треба. Сильніше. Гримить пасіка, срочно треба. Отакі, друзі, у нас сиділи. Ну, розплоду було багатенько, да, розплоду, друзі, було дуже багатенько, навіть що робиться. Це капець. І понесли пилочок. Не знаю з чого, друзі. Но несуть пилочок, гляньте. А це я вам кажу, друзі, таке починає робитися, що це біда. Бджола обльотується срочно, срочно. Отакі, друзі, справи. То було дощ. Був дощ, нічого не таке. Ну як не робили, то рамки, то те збивали. Кормів було достатньо, кормів було, ну, спокійні. Ви бачите, я ходжу по пасіці, бджоли спокійні. Кормів було достатньо, бджола могла свободно собі прирости. Свободно бджола приростала. Чорна шапка то кидаються, треба накинути цю зелену наверх. На чорну ще шапку не хотять чорної шапки. О. Отакі в нас, друзі, справи. Я вам кажу, що це капець. Це капець. Срочно треба бігти. От вам за сьогоднішній день треба перебігти, срочно поставити. Ну, це капець, друзі. Ви що просто да, не можете представити. Небо чорне. Я не думав, що я в зінькерів там ще одну раму. Ну, вони були слабенькі, так як матка пізно міняна, вони були слабенькі. О, а це набрали сили, стільки розплоду, кормів було більш достатньо. Пилку, геть пилок, друзі, пилок, все. Пилок, все, друзі, повити. У мене ще одна степова дає мені перцю. О, пилок, друзі, все повиїдали. Я думав, знаєте, як зразу, коли я ставив, оце дивився той раз, думаю, що це має бути? Повні вулики пилку, повні вулики меду, як це воно, що це, коли це воно, що воно має бути, як це воно має бути? Ну де ж матка має червити? Подивився, друзі, пилку почти ноль, меду почти ноль. Отакі справи, друзі, у нас. Ну не дасть, опять. От. Розривається вітер.
Зривається вітер, дивіться. І не дасть мені сьогодні, не дасть мені сьогодні, друзі, переглянути пасіки. Ну що ти, будемо все одно буду сидіти на пасіці, може десь хоч вікна. Ви ж бачите, що робиться. О. Втік від степової, то карніка без проблем, а там на дорозі степової сидіти не можна. Срочно, я ж кажу, ну, корпуса є, 145 наставки є, суштаних є, потім вже як будемо десь трошки тоді будемо, коротше, все в процесі роботи, друзі. Це все в процесі роботи. Поки ставлю 145 з сушніною, хай вони вичищають, хай працюють. Тоді, як буду ставити другий 145, друзі, то заберу знизу 2-3 рамочки сушки, підніму догори, а там поставлю вощинку. І так воно буде, бо ж треба вощину все одно ставити. Ну, сім'ї, я вам кажу, друзі, дають джасу. Від що робиться. Це капець, від що робиться на пасіці. Так що був мороз сильний сьогодні, ну, не знаю. Не знаю, будемо бачити, друзі, чи поцвіла, чи померзла акація в цьому всередині, чи не померзла, будемо бачити, це все, ну, морозяка був дуже сильний. Так як я казав, що має бути мороз, то я трошки, я ж кажу, бігом стараюся зараз докидати, де треба сім'ї корпусами, наставками 145-ми. Молодої бджоли, я кажу, я ще раз хочу повторити, мені просто чудно, друзі, чудно. Повні вулики були меду, повні вулики були перги, це дивлюся, один, ну, 8 рамок розплоду, як ви думаєте? А це дивлюся, один розплід. Ну, звісно, красота. З одного холод зігнав на свою руку, що трошки повиїдали запаси, трошки перги повиїдали, трошки, ну, пергу несуть, друзі, дивіться. Це що у нас леклер, дивіться. Як. З чого несуть, я не знаю, друзі. Но понесли. Та ша, ша, я тебе не чіпаю. Трошки понесли пилок сьогодні. Не знаю, що сьогодні видали, що ще щось. Ну, все, все, все. Я тебе не чіпаю. І що сьогодні ще не померзло, виділяє, що то якийсь такий світло темно-коричневий якийсь такий цвіт. Об'яснив, друзі. Отакі, друзі, у нас справа. Так що буду, друзі, працювати. Срочно буду братися ставити корпуса, буду срочно ставити 145 наставки, буду. Бо бачите, що робиться? Ви бачите, що робиться? Вулик не можна, вулик не можна поставити 145 корпус, тільки бджоли, що немає де подітися. Отакі справи у нас, друзі.
Я вам кажу, кипить. Пасіка не те слово, що кипить. А вже що в восьмирамочниках робиться, я навіть не представляю. Що там вже робиться? Добре, друзі, буду працювати. Хотів вам таке сьогодні показати, що так після морозу так рванули. Трошки так, трошки вийшло тепло, а я буду дивіться, в мене. Це все, друзі, треба перебігти, все поставити 145 корпуса наставки. Отакі справи, друзі. Вони є, звісно, їх там є більше, ніж достатньо, але це треба процедуру зробити. Все, друзі, всім пока. Ой, хапайте бджоли, щоб не зроїлися, хапайте, бо бачите, що робиться, можу зроїтися легенько. Бджола приросла, не зношувалася, так як мала де працює, кормів було, все нормально було. Бджола собі працювала на розвиток. А тепер розвиток повний вулики. Все, дякую, друзі, до побачення.